У Нікополі до початку зими планують облаштувати ще чотири пункти незламності, розповідає секретар Нікопольської міської ради Іван Базилюк. Зараз у місті постійно працюють одинадцять. Один з таких у навчальному закладі. Директорка ліцею Оксана Маслюк розповідає, під час блекаутів їхній пункт може вмістити до ста двадцяти людей.
Люди зможуть приходити обігріватися, якщо їм це потрібно, да, якщо в хаті холодно, вони теж ідуть сюди. Приходили також і вчителі, читали уроки, тому що світло вимикалося у нас в місті. Для того, щоб викладати дітям дистанційно уроки, вони приходили сюди, ми ставили їм парти.
У пункті незламності є три генератори, два з яких обігрівають приміщення, а один забезпечує його електроенергією. Тут є інтернет, питна та технічна вода, розетки та чайник, розповідає Оксана Маслюк. Поряд з пунктом незламності працівники школи у вільний час плетуть маскувальні сітки. Христина працює асистенткою вчителя. Вона каже, під час блекаутів приходила до пункту, аби зарядити гаджети.
Приходили колеги, друзі, і ми користувалися сюди, тому що тут був Wi-Fi і було тепло. Обігрівалося приміщення, користувалися.
Секретар Нікопольської міськради Іван Базилюк каже, наразі закупляють старлінки, аби у людей попри відсутність електроенергії була можливість скористатися інтернетом.
На пунктах незламності, незламностях у нас є один резервний генератор і один постійний. По два генератори на пунктах є. Мабуть, зима вона буде ця тяжче, ми це також розуміємо. Ми врахували всі, як то кажуть, всі ті, можливо, там недоліки.
За словами Івана Базилюка, в усіх пунктах незламності є бомбосховища, якими користуються місцеві жителі. Також там можна набрати питну та технічну воду. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.